Сьогодні зранку глава Пентагону Ллойд Остін під час засідання міжнародної групи під назвою «Рамштайн п'ять», групи по допомозі України, яка збирається вже вп'яте, закликав країн-представників учасниць налаштуватися на довгострокову підтримку української армії і оголосив про постачання Україні нової партії озброєння на шістсот сімдесят п'ять мільйонів доларів. І в цей пакет будуть входити додаткові боєприпаси для системних ракет е, залпового вогню «Хаймерс» і там деякі інші сюрпризи.
We established this contact group as the free world was racing to meet Ukraine's most urgent requirements.
Ми створили цю контактну групу, коли вільний світ поспішав задовольнити найнагальніші потреби України. Але сьогодні ця контактна група має налаштовуватись на те, щоб довгостроково підтримувати хоробрих захисників України.
But today, this contact group needs to position itself to sustain Ukraine's brave defenders for the long haul.
А це означає постійний і рішучий потік можливостей зараз.
And that means the continued and determined flow of capability now.
Це означає терміново рухатися до інновацій і підштовхнути всю нашу оборонно-промислову базу, щоб забезпечити Україну інструментами, які їй знадобляться на важкому шляху попереду.
It means urgently moving urgently to innovate and to push all of our defense industrial bases to provide Ukraine with the tools that it will need for the, the hard road ahead.
За кілька тижнів після останнього засідання контактної групи Сполучені Штати виділили Україні ще шість і три десятих мільярди доларів на безпекову допомогу.
In the weeks since the contact group last met, the United States has committed another six point three billion dollars in security assistance to Ukraine.
А вчора президент схвалив останній транш допомоги США Україні на суму до шестисот сімдесяти п'яти мільйонів доларів.